Так, сьогодні я знаходжусь в сонячній Мексиці, рішив покататись тут, повиповняти якісь місії. Треба подивитися, які є завдання. Угрози айдолов. Ладно, їдемо туди. встречаетесь с Кевином у церкви. 500 метров ехать. Yeah, like... Ну что, можно же так Скоро это? Что-то карта не туда показывает. У меня такие вот классный кабриолет. Якраз підходить під атмосферу цієї гри. Так, я вже на місці. Що скаже цей Кевін? Такий качок. Ну як? Тільки почав ходити в качалку. Где-то месяц ходит. Уже татушки себе набыл. Что у него тут ствол? Оп. В дюндель получил. Злыв переписку. Вот и все. <sharp inhale> the all, but what a to you, can... you just waking up? Uh, telling a binge last night. Kevin was supposed to join, but he stood me up. That doesn't sound like Kev. Plus, he left his inhaler here, and he's not answering my texts. You think he's okay? I'm sure he's fine. I can run the inhaler to him just in case, without interrupting anything. I hope. Зараз цього Кевіна треба буде шукати. Де його занесло? Like he's the Їдемо спасати. По любому зараз буде якийсь страш. То Кевіна. Вау, я не І що тут? Треба їхати далі. Those fucks. Ага, uh -huh. спочатку треба розвалити всю банду, а потім вичислити, де знаходиться а цей Кевін. <плес> І так, де Кевін? Не бачимо. Вот это ты бессмертный. Что, один против всех? Не культурно, вы спытаем. Не получилось. Все остальные что стоят, дебли, что? Телефоны, видео снимают в инстаграм. Давай. Да это я кусь биту, чекай, стул, что я кулаками махаю. Так, побойся к письмам Всегда треба. А что вы между собой бьются? Ох, получай в дюндель. Вставай.

Alright, I'll track their socials and see what I can find. Great. I'll work the problem from my angle. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'm Ох, ти аж сюди підібрався. Щур! Давай, мочи його! Hey, Думав, зайчику да, дасть. Щось я... Попасти не можу. за цих кактусів. Так, дівки.

Туалет, я сховався. Що, не будемо його турбувати? Yes, Це святе. So... Все ясно. Но зараз поговоримо. Цікаво. You... Робимо йому каруселі. Так я yeah. щось не туди oh. поїхав. Розвертаємось, а Мені треба розгромити цей лагерь. своих типочков. Oh, вот она. Вот ah! этим а туалетом можно все разгромить тут, я понял теперь. Ого. шалаши себе настроили. Так, Пацани, якщо не хочете пострадати, то відпригуйте десь вбік. Опав під колеса один. Це в них тут база. Я могу заплатить у меня есть деньги! ничего, кроме Кевина. Ты не понимаешь! Они меня, А то и в цей садить. Это его там наверное. И за унитаз. Це ж все, що там в унітазі, напевно, йому на голову падає. Я представляю, як йому там всередині. Все по стінам розмазане. Так, щось їх тут стало багато, цих чувачків. Тікаємо, тікаємо. Майні намотили yeah, so двіжняка. Right. Так, хтось ззаді їде за нами. Так, чувак, відвали. Що мене пушки немає. Мама мі. No так, його. Якось скинути цю дороги. Дайте якусь пушку. Немає туди його. Якщо вони мені зараз розбомблять тачку, то це буде погано. Все, вроде выдервался а чтобы все двори открытие у них тут блокпост уже меня чекают кто-то слил инфу по какой дороге я иду так пацаны I'm for you, buddy. Ох, вони ж і тут засіли. сили. на знак. Всех роздавимо. Так, візьмем калаш. Зразу. Щось я попасти не можу. Ой, щось так відкрито стріляю. Взагалі без страха. Так, мала. Не путайся під ногами. Який знак залізти? Тут що, хтось є? Ці ягуз бомбують все до вигляду. Oh, who's just a You want to get to the top? You got to get past Look at you! Pathetic! Running like a hamster, so intent on the wheel that it never sees its cage. Kevin saw the cage, once. But he chose to stay nested in his wood chips. Now he pays the price. Look so, at you! Look at you! What stop me now? What's your shot, okay? Бо було, мабуть, треба забрати. що, що це? Так, звідки тут стріляють? Ага, вон. Сидить. Кресач. одна бомба. Really так что сюда это нельзя. Ну, вот, вот сюда это. Так. Копняка дал. Чтоб не выделывалось. Так, он сейчас стоит. бронею. Четыре хвилины. Так, там закрыто. Так, ну то есть пішов. Тут були двоє. Вже кудись пропали. Той вертик що? Можна його якось збити, чи ні? Не, не можна. Ох, щось вас тут багато. А вон, сидеть. Привіт. Що це? Короче, ти посиди, я ще піду. Мені ще дві бомби треба. Зняти. Цікаво, де вони? Верно, я пропустив. Бо щось я вже на самому верху, а бомб нема. Ай-яй-яй. Вот одна. А что она не снимается? Это не та. Я, наверное, пропустил бомбу. Треба спускаться вниз. Ай-яй-яй. О, починається. Якийсь двіжняк. Так, біжимо, біжимо по берегу. Що це все таке біле? Як я ту бомбу побачу таку? А, це, напевно, Перша бомба взірвалася всі шості по того. Що тут відбувається? Так, мені треба внести. прогнута. Не. Вот одна бомба. Okay. Ще хвилина залишилась. Ще одна, да. десь Зверху. Спіє ще ні. Давай, бежи! Спортсмен! Ай, не туда побег! Ну! 40 секунд! Реща! А, закрыто! Реща, давай! 20 секунд! Блін, чувак, тобі повезло. Не, не повезло. Ладно, почнемо. З останнього контрольного пункту. Мама мія все заново! Ладно. Уже хоч знаємо, куди йти. <звук> так. Якби спочатку ту першу бомбу не пропустив, то все би вийшло. Як я так міг її пропустити? Okay. Вот вона. Ну, коли вже знаєш, що до чого, то вже якось легше. like a hamster, so intent on the wheel that it never sees its cage. Kevin saw the cage, once, but he chose to stay nested in his wheel not Halfway there. You fuckers think you can stop me now? What there we go. I Блін, жаль, що не вспів. Не хватило якоїсь одної секунди. Так, що то там сидить? Заховався. От одна бомба. Якби зразу знав, куди бігти, то може би вспів. Якраз би тої секунди би і вистачило. Як тут все загороджено? And... So, babosik, ammo. Saves the trouble. Hurt you more than me! This is as high as you get! Let's see how fast you run now, little hamster. She just speed up the timers. God damn. Idols, time to flee, or become martyrs. The freedom to choose, as always, is yours. Kevin, over here. Oh. You gonna die, Kevin? You can more than doma Kevin. Oh man. Am I glad to see you? Let me deal with this last bomb, and we'll get you out of here. Damn. Чувак, на you on the повезло. So, who killed Corazon? Oh, shit. Her spirit possessed the priest and testified that her evil twin. Never mind. We'll rewatch them together. There. That's the last bomb. Wow. you so Like, oh, literally my hero. But now, Now, I say, we wingsuit shoot down that mansion and teach those motherfuckers. motherfuckers what happens when they kidnap a saint. Be the motherfucking way. Что мы будем работать? Проехать вниз. И испортить вечеринку. Ладно, поехали. Ох! Каскадер. на тусу. Сейчас зробим ветер тут. Привет, пацаны. Не понял. Вы покинули вечеринку. Якция, я же ж там.

Ох. Так вискочила. Зробила ніжданчик. Not show you were for, huh? take that down. Ох, вони мене теж закидують якимись гранатками.

Треба, не куда наверное, стрелять. Что, не мое кое базуки?

Вони мене зараз тут просто завалять. Кидаємо гранатку. А ти храбрий. Як його завалити? Гранатку ти маєш. Завалив. all them? Shops, of them <sighs> thanks for the rescue really owe you one ah forget it man we're family the idols said they were my family too well some families tie you to a chair so they can watch you explode and others don't. yeah thanks for being the second kind <smanship> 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 Послым этого Кевина. Сувенир на память. біотуалет.